Хто нас буде дивитися. Якщо ви дивитесь нас, то вам привіт. Ми тут з Сашком і з Лесією знов прямий ефір. Сьогодні трошки раніше, ніж вчора. Ще у нас у кемпінгу світло. Ідемо до моря. Покажемо дорогу до моря в прямому ефірі. Підемо. Там сидіти ми сьогодні не будемо ввечері довго. Просто скупатися йдемо. Вже наполовину порожній кемпінг. Не бачу я тут нормально людей. М?
Когда я есть. Только
Будь ласка, прямий ефір.
И что?
Ну, тримайте себе в руках, будьте вічливими. Не лайте.
А у нас есть
Ні, ще нема. Ще ноль. Нуль лайків, нуль глядачів. Треба, щоб глядачі, які дивилися, поставили лайки. Да?
Да. Это вечерний кемпинг какой.
Кемпінг вечором.
Я хочу, коли я виросту, собі покрасить волосы, но кончики волос в черный. Понятно?
Угу. Ну що йому не нравится? Пише щось про орієнтацію.
Кончик волос покрасить в черный.
Що ви, як ви бачите картинку?
Собачки.
То ж ті собаки що гуляють.
Ты меня.
Мабуть, їх йдуть до моря теж.
Собачки.
Так, ну де ж наші глядачі? Де ж наші глядачі? Та дуже важка ця торба для тебе. А як нас Люба пропустила? Люба нічого не помічала.
You come here. Баста.
А ми на море йдемо.
А где все продукты? Где продукты?
Хм.
В багажнике. Вы уже сходили? Да.